Всіх вітаю із магазина «Рошен». Сьогодні в «Рошен» почались новенькі акції. Ось такий великий плакат на вході у них, зразу видно, що мінус 30 на великі пакунки від Монблан. Вигода 179 гривень економії. Так вони коштували 599, коштують 419,86. І видно, зразу акції будуть діяти з 18.02 по 10.03. Все дуже зручно і все дуже зрозуміло. Переходжу в сам залу, так сказати, і буду вам показувати все по черзі. Хочу показати зразу ці новинки мультикейк з'явилися. Печиво мультикейк, два види, ось таке з лимончиком і з кокосом. Ой, цікаво спробувати, 180 грам, і воно вже в акції. Кокос крем 180 грам мультикейк буде коштувати 25,20 до 3.03, акція з 18-го. І мультикейк такий з лимончиком, також 180 грам, 25,20. Акція діє до 3.03. Інші смаки мультикейк також в акції, це вже не новинки, ну а просто вишня, крем-вишня, полуниця, чорниця, всі вони 180 грам, молоко, какао. І тут йдуть повтори, 25,20 коштують. Також акція буде діяти на празький бісквіт-рулет. Смачненький ось такий бісквітний рулет зі смаком шоколаду, 180 грам за 34,80. Золотий ключик також 180 грам бісквіт, рулет зі смаком згущеного молока 34,80 і рулет п'яна вишня 34,80. Це все мінус 15% знижка. Далі лавіта. Лавіта печиво з желейною начинкою. Начинка є какао вишня, смак малини, смак апельсина і смак полуниці. 4 види, 35% знижка. Також акція діє до 3.03, буде коштувати 76,96. Тут по 420 грам. Ось в цих печивах лавіта з желейною начинкою. 4 види їх по 76,96, 35% знижка. І тут, дивіться, аж 40% знижка на такі вафлі. Кранч, молоко, ваніль. Далі кранч шоколад, кранч з горіхом, оцей червоний, лимончик. Тут лимончик все, полуничка, всі вони мінус 40 по 24,21. Початкова ціна 40 гривень 35 копійок, 142 грами. Так, я всі показала види. Так, всі види я показала, і буде їх ціна до 3 24,21. По 25% знижка буде на вафлі з трубочкою. Канафетто, канафетто, мабуть, правильно казати. Так, ванільні трубочки ці канафетто є з молочною начинкою, є крем-какао з горіховою начинкою, з кокосовою начинкою по 25,38. Вони йдуть 140 грам, 25% знижка.
Також Лакмі в акцію такі великі плиточки шоколаду. Молочний шоколад Лакмі, тирамісу та печиво 270 грам, 113,97. Далі шоколад Лакмі Big Bite молочний 132,96, 260 грам. Тут також молочний. Горіх, лісовий горіх, начинка 295 грам. За 139,34, 38% знижка. Так, тирамісу показала. Ще є кокос, молочний шоколад з мигдалем і кокосом 113,97, 280 грам. Також лакмі з полуничною начинкою 275 грам, 113,97. Арахіс 295 грам і начинка 113,97. Так, арахіс, полуничка. Ну і тут уже йдуть повторені, ще печиво, начинка 113,97, а ні, я його, мабуть, показувала. І вафлі, начинка 235 грам, 113,97. Так, цю новиночку я вам вже показувала минулого разу. Мармелад, мілкшейк, банан та полуничка. Ціна за кілограм 69,63. Ні, 194,50. Це тут за оцю упаковочку буде 69,63. Ось такий, кажуть, що дуже смачний ось цей новенький мармелад. Далі стріла в акції 20% знижка, 200 грам за 180,40. Подільська цукерка, стріла подільська. Так, да, 200 грам 187,40. Це 20% знижка. Тут я показала п'яна вишня, золотий ключик, праськи. Оці дві новинки показала, мультикейки. Ага, і на оці цукерочки Ямі-джамі. Ямі-джамі тепер всі по акції 40% знижка. Ну, я вам так їх покажу по 18,78, 70 грам. Є такі новинки, я показувала вам минулого разу в огляді. Така як вівця і такий один рог 18,78. І так що з'являються у них і новинки. Дуже часто я помітила. 18,78 ціна на ці 2 тижні. Переходжу далі. О, тут оцей, що в рекламі у них 30% вигода при купівлі 1 кілограма цукерок Монблан. Ось вони тут заміксовані, ці упаковочці по кілограму. Монблан буде так він коштувати 419,86, а коштував 599,80. Продаж не більше трьох упаковок в одні руки. От саме на Монблан акція діє до 10-го. Ці всі акції діють до 3.03, а саме на Монблан до 10.03 буде діяти акція. Тут мікс Ось трьох, я так розумію, червона, жовта упаковка. Так, да, золота. Так, три види Монблана. Далі вигода 25% за кілограм цукерок Галаретка. Ось така від Рошен. Ці цукерочки будуть коштувати 194,92, коштували 259,90 при купівлі 1 кілограма. Також не більше трьох упаковок в одні руки. Ось так написано. Оці мені подобаються, до речі, батончики такі шоколадні. Вони є і в Сільпо бувають по акції від Рошен. Мені подобається ось оцей, чомусь вишневий не дуже, а оцей класний з карамелью, нуга, м'яка карамель і арахіс. Тут 50 грам, 14,80, 30% знижка. Ще буває вишневий брауні. Ну, такий більш такий насичений смак, 14,80, 30% знижка. В них іде по 50 грам в цих батончиках. Тут стріла я показала, а оці цукерочки, які вони завезли до Дня Валентину, такі в формі серця, акція знову 40% знижка, 143,10 замість 238,50. Тут 122 грами в цих цукерочках. Так, цукерки, шоколад. Вони тут, я так розумію, одного виду йдуть. З вишневою начинкою, з алкоголь 4,3, <laughs> я вже казала. Так, далі. Асортимент. Асортимент класік. Комплімент, оцей рожевий комплімент від асортимент. В чорному шоколаді цей комплімент іде з начинкою. 39% знижка, 40, 145 грам. Коштували вони 174,15. Далі асортимент класік, також в чорному шоколаді, 154 грами за 106,23, 39% знижка. І асортимент такий з вишнею. Так, в молочному шоколаді 145 грам. Тут, мабуть, з вишневою начинкою щось є. Не, ну, не все. Тут написано, да, чері, трюфель, 4 види, ну, по декілька штук різних. 145 грам за 106,23, 39% знижки. Тут ідуть повтори цих цукерок, три види по 106,23 асортимента. Тут також оці серця стоять по 143,10. Так, далі акції я не бачу. Тут оці шоколадні фігурки можна буде купляти на Великдень. Багато у них вухастиків. 85 грам за 134,25. Ось такий шоколадний вухастик. Або такого великого вухастика 300 грам за 495,45. І ось такий у них є сувенірний набір Кокороко 215 грам за 196,45. Далі переходжу до вагових цукерок. Тут також у них зазвичай є акції, там просто люди стоять, тому пройдемо, подивимось, щоб... Так, ось такі цукерочки від Рошен.
Чокозо, я якось їх раніше не бачила, покажу вам поки 84,50 за кілограм з молочною кремовою начинкою, виконані у формі веселих звірят. Слоник, тигрик, бегемот, коала, левеня, ведмежа, мавпочка та пінгвін. Цікаво. За кілограм 84, ой, за 100 грам 84,50. За 100 грам? Угу. Ого. Ого, оце так цукерочки. Так, ладно, переходимо до ромашки. Ромашки 15% знижка, 21,20, коштували 24,95, 15% знижка. Хто не знає, це вершкове крем-брюле, помадка з додаванням какао, вкрита шоколадною глазур'ю. О, і ніжна корівка. Так, ну корівка прям смакує багатьом людям. 12,40 за кілограм буде до третього. Ніжна молочна помадка з цукровою скоринкою з додаванням солодковершкового масла. Мінус 15%, а коштували вони 14,59. Так, тут на вагові цукерочки більше акцій я не бачу. І зараз ще подивлюсь з іншої сторони, що по ваговим цукеркам. Так, ось бачу, що люди беруть, мабуть, тут є якась акція. Так, да. Солодка ціна. Шалена бджілка, фруті, мікс желейних цукерок з начинкою зі смаками, апельсин, грейпфрут, вишня, червоні ягоди, лайм та суниця. 15% знижка, 13,98, а коштували 15,45. Так, пройду, щоб цукерочки видно було, може комусь цікава ціна на улюблені цукерки. Червоний мак 45,95. Далі, так, акції на масло на цьому немає на ці 2 тижні. Так, згущене молоко 350 грам 69,85, 600 грам 109,65 і масло вершкове коштує 99,85. Я дивлюсь там як експерт, ну, професіонали, які дегустують масло от в Україні, то у них Рошен дуже часто буває в лідерах і буває на першому місці, на другому, і у них навіть склад жиру зазвичай більше, ніж тут написано 82,5. Ну, ви можете подивитися в інтернеті, якщо треба, я посилання можу вам залишити. Там і не сир дегустує, цікавий канал. 180 грам також кисловершкове солоне масло 99,85. Так, ну тут, як зазвичай, ви знаєте, що 25% знижка щодня з 20-ї на всі торти та тістечка. Ось цю новинку я вам вже показувала. Кремово-бісквітне тістечко зі згущеним молоком та арахісом. Так, оце, я так розумію, воно, ось воно зверху. І воно коштує 38,45. Зараз іде без акції. У них дуже смачні ці еклери. За 100 грам ціна 59,95. Ну, все красиве. <laughs> Що тут скажеш?
Тарт лимонний гарний. Тарт лимонний 43,25 коштує. І тарт вершково-шоколадний, ціна за 100 грам 54,95. На торти у них не буває таких знижок, але після 20-ї ви можете їх купити з 25% знижки. Торти я вже показувала і в окремих відео, і дуже часто про них розказувала, тому сьогодні розказувати не буду, тільки нагадаю, що в Рошен в фірмових магазинах є ексклюзивні позиції, яких ви не знайдете в Сільпо чи в інших магазинах. Якщо, наприклад, київський торт чи грильяж ви можете купити в інших магазинах, то це виключно тільки в магазинах Рошен. Такі позиції: торт Естерхазі, чотири стихії, вишня в шоколаді, апельсин і лимон-шоколад. Також крем піно-колада, оцей дуже цікавий, потім кенді нат, і ще торт Діва. І всі вони ексклюзивно в магазинах Рошен. Далі тут іще на Лакмі акції на великі оці плиточки я вам показала. Рошен, шоколад чорний, брют 25% знижки. На цей шоколад на всі, у них 56 є відсотків какао, 48,18 за плиточку 80 грам, 80% какао, 67,46. Також Рошен ось тут чорний, 85 грам, а він з горішком подрібненим, 48,15. І це вже йдуть повтори донизу. Далі, дивіться, у них вже з'явилось, ось мені дівчата показали, на якийсь час пропало у них какао, воно було в упаковочці в іншій, тепер воно буде ось в такій. Какао «Мрія», 60 грам, ідеально підходить для десертів. Саме ось в такому буде пакуванні по 60 грам, какао темне від Рошен, його ціна зараз 64,75. Може, також колись воно буде в акції, ну воно тільки з'явилось, тому без акції. Я начебто все показала, пройшла, сподіваюся, що я нічого не пропустила. Тут ще на предкасі подивимось. Джамі, Ямі Джамі також вам показала. У них такий буває ще гарячий шоколад мікс з білими кріспі. Ось цікава позиція 47,65. Так, і нагадую, в якому саме Рошен я робила оцей огляд, я залишу в першому закріпленому коментарі. А, ще ж у них ось новинки з'явилися, такі шоколад Лакмі з мигдалем. Сказали, що це у всіх магазинах буде, не тільки в фірмових, а вже можна там чи в АТБ, чи в Сільпо. Шоколад Лакмі з молочним цілим мигдалем 90 грам, 53,97 замість 89,95. І ще ось така новинка, молочний шоколад з лісовим горіхом 90 грам Лакмі 53,97, а коштував 89,95. Оце саме новинки. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!